Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Що таке тіпси, які особливо цінуються збирачами чаю? Тіпсами називаються зародкові пагони чайного куща, іншими словами, це бруньки, які збирають до моменту їх розпускання. На вигляд тіпси наче вкриті сріблястими ворсинками, тому і відносять їх до чайної категорії байховий. Збираються тіпси вручну, зазвичай разом із двома найближчими листочками, які разом складають чайний трилисник. У який колір щороку сімнадцятого березня фарбують річку в Чикаго? День Святого Патрика – це культурне і релігійне свято, яке відзначають щорічно сімнадцятого березня, у день смерті небесного покровителя Ірландії Святого Патрика. До Дня Святого Патрика річку Чикаго фарбують у смарагдово-зелений колір. Ця традиція зберігається з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, адже в Америці проживає дуже багато вихідців з Ірландії, тому Патріка з розмахом вшановують по всій країні. Які рослини трапляються в тундрі, горах і на океанічних узбережжях? Ці рослини трапляються в районах із вкрай несприятливими кліматичними та ґрунтовими умовами. Вони ростуть на освітлених відкритих місцях, у тундрах, а також в горах і океанічних узбережжях. Щільна структура допомагає зменшити випаровування, зберегти тепло і впоратися з іншими стресами в цих продувних вітрами, холодних і часто сухих середовищах. Що в пісні, виконаній Мерилін Монро, названо найкращими друзями дівчат?
Діаманти – найкращі друзі дівчат. Незважаючи на те, що пісню вперше було представлено публіці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в одноіменному бродвейському мюзиклі, популярною на весь світ її зробила саме Мерилін Монро, виконавши у фільмі «Джентльмени віддають перевагу блондинкам». Унікальний екземпляр чого отримав у Сполучених Штатах Америки прізвисько «Перевернута Дженні». Перевернута Дженні – це марка Сполучених Штатів Америки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на якій зображення літака у центрі малюнка помилково надруковано догори ногами. Можливо, це найвідоміша марка з помилкою у американській філателії. Виявлено було лише близько ста переверток, через що ця марка є однією з найдорожчих у всій філателії. Який архітектурний стиль з'явився у Франції за часів Наполеона? Стиль ампір завершує розвиток класицизму. Це напрям у декоративному мистецтві та архітектурі перших тридцяти років дев'ятнадцятого століття. Ампір перекладається з французької як імперія. Багатий декор, що включав у себе орнамент і військові емблеми, а також нарочито підкреслені масивні монументальні форми. Ампір як стиль склався за часів правління Наполеона. Наявність чого на місяці припустив Джованні Річоллі. З часів Галілея темні плями на місяці стали називати морями, а найбільшу з них – океаном. І хоча пізніше з'ясувалося, що на місяці немає ні краплі води, традиція збереглася. Початок номенклатурі багатьох об'єктів місячної поверхні поклав італійський астроном-єзуїт Джованні Річоллі. Яка з цих страв не належить до середземноморської кухні?
Середземноморська кухня – це загальна назва національної кухні країн Середземномор'я, яка загалом справила сильний вплив на національні кухні країн усього світу. Ватерзой – класична бельгійська юшка, традиційна страва Фландрії. Страва ватерзой не є стравою середземноморської кухні. Хто такий бризгун? Бризгун – це незвичайна риба. Відмінною її здатністю є вміння бризкати струменем води. Бризгун належить до сімейства окунеподібних. Риби цього роду мають вплюснуте з боків тіло і нижню щелепу, що злегка видається вперед. Розмір риби зазвичай невеликий, від п'яти до десяти сантиметрів. Хто став першою людиною, яка набрала понад півмільярда підписників у соцмережах? Знаменитий футболіст Кріштіану Роналду став першою у світі людиною, у якої є більш ніж півмільярда підписників у його соціальних мережах. Спортсмен зібрав п'ятсот мільйонів фоловерів сукупно в Інстаграм, Фейсбук і Твіттер. Найбільше фанатів у Роналду в Інстаграм.